Спасибі. І дійсно, ми з вами є маленькими, але по-своєму унікальними і значущими частинками нашої з вами країни, якій бажаємо щастя, добра і процвітання. Ви вже встигли так з братом гарно сьогодні підспівати йому «Тече вода» та інші пісні. І мені хотілося, щоб ви трошечки зі мною сьогодні поспівали. Ви не будете проти? Гуртом підспівати. Але ми ще з братом встигли сьогодні познайомитися з вашою поетесою Мариною Джус, яка вже встигла нам подарувати збірку своїх віршів. І дуже приємно, що серед тих віршів є вірш, який присвячений пам'яті нашого батька. Власне, зараз прозвучить пісня, яку ви всі дуже добре знаєте, яку я хочу подарувати їй, вашій поетесі. «Гай, зелений гай!» Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині, гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твій веселий голос, гай, зелений гай. Там ти сказала, що ж буде з нами, любий, як мине розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Як я тебе кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай. Що я тобі казав, не розкаже людям гай, зелений гай. А як прийдуть осінні холодні хмари в гай, зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, ллється через край. Разом зі мною: ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай. Молодці! Можеш все забути, можеш все забути, можеш все Ти тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, в гай зелений гай. Давайте трошки ближче. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. А ви?
Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай зелений.
Дякую! Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. І разом! Зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай зелений гай. Молодці! Дякую, спасибі, дуже гарно співали. Дякую, пані Марино, спасибі за гарні вірші.
Ми дуже любили, дуже його цінували. І 30 років тому ми зустрічали на цій сцені з Павлом Дворським. Це було чудо, це було свято для душі. Дякую.
Дякую, пані Марино, дійсно, час так швидкоплинний, так швидко летить, але гарні миттєвості в житті, вони не забуваються. І хочеться, щоб в житті було краще, ніж у піснях. Здавалося, пісня «Гай зелений гай» така яскрава, але в житті хочеться, щоб ніхто ні про кого ніколи не забував і всі були щасливими. А коли люди щасливі, то наші з вами почуття набувають особливої потужності і краси. Але ми живемо в нелегкий час, і зараз в нашій країні та війна, яка відбувається, торкається болісно кожного серця, кожної родини все більше і більше. Але нічого не поробиш, потрібно це випробування справді для нашого народу, для нашої країни, яке ми мусимо пройти гідно. І один чоловік одного разу підійшов до мене і каже, що, напевно, тому Господь дає такі випробовування, щоб ми ще більше до нього звернули свої серця в своїх молитвах. І тому прозвучить зараз пісня, яка має назву «Молитва».
Там, де війна, небо палає, поруч живуть мужність і страх. Там, де війна, щастя немає, лише сум в очах, лише сум в очах. Хтось за життя, віру і долю втратив усе, сили віддав. Хтось поборов біль і неволю, хтось за честь і мир на межі стояв. За життя, віру, рідний край, за любов, синій небокрай. Отче наш, просим, захисти нашу землю від війни. За життя, віру, рідний край, за любов, синій небокрай. Захисти землю, Отче наш, ти за все помилуй нас. Там, де війна, земля страждає, мучать її сльози і кров. Просить земля, людей благає, поверніть мені зраджену любов. За життя, віру, рідний край, за любов, синій небокрай. Отче наш, просим, захисти нашу землю від війни. За життя, віру, рідний край, за любов, синій небокрай. Захисти землю, Отче наш, ти за все помилуй За життя, віру, рідний край, за любов, синій небокрай. Отче наш, просим, захисти нашу землю від війни. За життя, віру, рідний край, за любов, синій небокрай. Захисти землю, Отче наш, ти за все помилуй нас.